Пані Мазур, неймовірно яскрава колекція. Ми мало не осліпли. Ну, значить, ми десь не Розкажіть, будь ласка, коли саме ви вирішили стати дизайнером? Я народилася у Парижі, потім з батьками переїхала до Італії, тому очевидно, що у мене просто не було іншого вибору. Ось тут сказано, що ви виросли у селі. А для вас Париж це село. Чим займаються ваші сестри? Які сестри? Я єдина дитина в сім'ї. Оксана Вікторівна. Вітаю. Я дуже рада, що ваш наречений нарешті зробив вам пропозицію і приєднуюсь до всіх побажань колег. Але що з вами відбувається? Навіщо ви так званою Карпенко? Треба вибачитись. Так, звичайно. Я зараз тільки швабру візьму, бо в мене в кабінеті на підлозі хтось сім пляшок коли вилив, І одразу піду вибачатись до Ані Карпенко. Я впевнена, дитина це зробила ненавмисне. Привіт, з вами Аня Карпенко. І в мене ще є п'ять пляшок для хімічних експериментів. Оксана Вікторівна, ви прекрасно знаєте, що батько виховує її сам. І до того ж він дуже допомагає нашій школі. А може він конкретно вам допомагає? Значить так. Або ви вибачаєтесь перед Анею за те, що вона ненавмисно розлила газований напій по підлозі, або я просто звільню вас за статтею. Зрозуміло? Так. Максимально зрозуміло. Прекрасно. Коли саме вирішили стати дизайнером? Я народилася у Парижі, потім з батьками переїхала до Італії, тому очевидно, що в мене просто не було іншого вибору. Пані Мату, чим займається ваші тренери? Може досить цього збільяння. Я єдиний доселе. Шановний, от коли захистите майстра спорту, отримаєте тренерську ліцензію. Тоді і будете розповідати, кому і що зупиняти. Це понятно. Собрий! А що стали? Продовжуємо. Не могли раніше сказати? Та все норма. Це мій малий наваляв тому пацану. Оксана Вікторівна, ви сьогодні сказали, що вам соромно за свою поведінку, і ви з радістю вибачилися би, якби була така можливість. Ось прошу Андрій Павлович і Аночка Карпенки. Дякую, Стефані Олексіївна, за таку можливість. Шановний Андрій Павлович. Андрій Павловичу, я щиро і від всього серця хочу перед вами вибачитись. За те, що у вашої доньки дуже погане виховання. Не зрозумів. О, вибачте, будь ласка, вибачте, я зараз е, трохи зрозумієше поясню. А, дивіться, стадо батьків не зможе виховати ламу. Ну, Вона все одно буде биком. Стефані Олексійовна, я приїхав сюди, щоб мене називали биком. На рахунок домовленості. От заява. Номер статті. Самі впишіть добре. Жесть. Тупо жесть. Oh. мені треба тобі дуже сказати. Потім.

Живи тепер з цим, а краще. Просто зникни з його життя. Президент Володимир Зеленський підписав указ за про запробування. Україні його воєнний стан і виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 60 років заборонений. Не ти чого не дребуйся. Все буде добре. М? Я ж чоловік правильно. Ну тобі мужик. Що заберуть на війну? Навіть не смій таке -ка казати, ясно? Все буде добре, я все пишу. <таплярістя> Жіночко, я ще раз вам кажу, нас не буде. І автобуса не буде. Як це це? відмінила нас не буде. Що відмінили? Алло? Я... я вам гроші заплатила за всю дорогу аж до Польщі. Де мій автобус? І куди тепер повертатись? Мені жити нема де. Алло? Алло? Оксана Вікторівно, кудись зібрались? На захід. Сідайте. Сідайте, нам по дорозі. А місце в багато? За сідайте, кажу. у вас така машина. Це не моя. Це Андрія Павловича. Мої вітання. Як вас там? Оксана Вікторівна. Так ви ж вже не вчителька. То може можна просто. Оксана. О, я вже півроку чекаю, щоб попасти в ЗСУ. І що? У нас зараз всі чекають. Я зрозуміла. Це тому що я баба. Що? Коротше, я не піду звідси, доки ви мене не візьмете. В смислі візьмете в ЗСУ. Окей? Тому не мене бо! бок. Ну, Хоча б тероборону можна? Тероборону можна. За місце прописки. Олег Миколайович, ми вже їдемо. Ввечері будемо на кордоні. Угу. Як це не вийде? Так а що ж я скажу своєму масі? Чоловік, ми півруку чекали, як там виїхати. Та пішов ти! Що ти вже буде? Все добре? Так, ваніть, все окей. Це просто з банку дзвонить. В Україні війна, а вони мені пропонують депозит відкрити. Такий. Стефанія Олексійовна, давайте мінятись. Вам треба відпочивати. Я вже кава літрів два випила. все нормально. Ну, а ви як себе почуваєте? Всю дорогу мовчите. А до речі, Оксана Вікторівна. Як там ваше весілля? Святкувати будете чи просто розпишетесь? Просто не розпишемось. Весілля не буде. Вибачте, не знала, ваш наречений пішов воювати? Ні, він пішов в інше місце за російським кораблем. Я щось дуже смішне сказала. Ні, ні, просто. Просто, просто ви так кумедно це сказали. Так я ще можу. Ну, ще кумедніше. Він е зрадив мене, ну, кинув мене саму. А дізналась я про це в день, коли почалась війна. І квартиру забрав. Ну, чого не смієтесь? Смійтесь, давайте, смійтесь, всі смійтесь. Ну, Оксана, Вікторі, вона... Я кажу, зупиніть машину зараз. Оксана Вікторівна, зупиніть, зупиніть ти, машину. Правда. Вставайте! Йдіть за тим самим кораблем!

Де це ми, ми на кордоні? Що це за будинок? Це будинок батьків однієї моєї знайомої. Вона дозволила поки тут лежити. В смысле, ми що нікуди не їдемо? І що ж це за знайома така? Не підкажеш, сестричко? Сестричко? Це така Оксана прізвище моє Зозуля. На превеликий жаль, я рідна сестра цієї жіночки, вибачте, не знаю, ким вона вам приходиться. Що чеш? Така сестра, яка Зозуля. Їдемо за кордон чи ні? Ліна, ти що тут робиш? Ну, взагалі-то я тут прописана. А от що ти тут робиш? Оце мені не зовсім зрозуміло, Галя. Ой, Б мені теж щось не дуже зрозуміло. Не а ти зараз не в своїй школі. Угу. І я не повинна тобі звітувати. І це, до речі, мій дім. Так само, як і твій. Де ключ? Де, ну, де ключ? Якби ти частіше приїжджала додому, ти б знала, що там його вже давно не ховають. Та ти що? Де шукаєте? Що за люди з Голлівуда? Ну здоров, сестри, а? сестра! Ну що, будемо жити разом, як старі добрі? Я з тобою під одним дахом жити не збираюсь, і будинок тебе не почав. Алло! це і мій будинок також. А ти що? Це будинок тих, хто носить прізвище, зозуля. А ти ж у нас мас! Заспокоїмо ну, їх, поки вони не побивали одного. Одна. Волосся по подвір'ю не літає, значить все нормально. Чого вони так ненавидять одна одну? Стараюсь. Вони десь років десять не бачились. Дев'ять років і десять місяців. Тарасик, машину. Їдемо. Куди? Туди, де живуть адекватні люди. Там, де ти адекватних людей не буває. Ну, Ніби і повітря чистіше стало. Шо, пішли додому? Ні. Чого? Я хату не відкрию, поки ви не помиритесь. З нею? Ти серйозно? Ти забула, що вона зробила? Не забула. Але я мамі слово дала перед смертю. Що в будинок ми зайдемо з трьох. Вибач, мама. Але ні. Якщо що я буду чекати в сараї? В дуже холодному сараї. Відвести? Дякую, не треба. Оксана, ти мене не впізнала? Богдан, ти. Хотів би сказати щось ні. Це зла відьма закувала його в тілі цього некрасивого мужчини. Але, на жаль, так. Це твій однокласник Богдан. Якщо чесно, я думала, що ти після випускного більше зі мною ніколи не заговориш. Ой, та як то кажуть, що було, то загуло. Ти надовго до нас? Та ні, вже назад їду. Хоча ти часом не знаєш, де тут можна поблизу зупинитись. Може, хтось хату в селі здає. А що Ні, все як завжди. Невеличкий конфлікт з сестрами. А. Ні, ну, В принципі, можеш у мене пожити. Ти серйозно? Ну, За умови, що до мене потім не прийдуть люди в формі і не будуть шукати знаряддя вбивства. Не переживай, я завжди ніж тілами в річку викидаю. Ну, У мене ще десь десяток таких самих теплиць, там різні квіти, розсада. Дякую. Бо я дуже тобою пишаюсь. Чесно, якби я в школі знала, що ти станеш таким фермером. І що? На випускному би інакше відповіла. Ну, навіть не знаю, треба подумати. Ну, Думай. Часу у тебе багато, а, а у мене вже треба їхати, я там ще волонтерю. Mm -hmm. Хата в твоєму розпорядженні. Почувайся як вдома. Дякую. Слава Україні, хлопці! Може, вам допомога якась треба? Ти хто така? Та я місцева, боршівська. Взіпнує до себе в ТРО. Будемо тут разом охороняти. Чи яка у вас тут задача? Командир, якщо мала так рветься до нас, то хай спробує. Але одразу кажу, в нас тут жорсткі правила. Ти. Сань, що скажеш? <звук> якщо командир каже плюс, тоді і я плюс. <звук> що стоїш? Накривай поляну та заступай на пост. А ви що, бухаєте за постом? Не, не. У нас скоро перезмінка. Правда, да. командир? Так. Да. Ну добре. Тоді є одна нога тут, друга там. А коли вона роздоплиться, що ми не справжні триошники. Коли вона роздоплиться, нас вже тут не буде. Так, якраз один номер у нас є. Наскільки британе? Одна ніч. Добре. Ми ж от їдемо, правда. Миськ, я тобі обіцяю, це ненадовго. Максимум тиждень, може, два. А потім три, а потім місяць, а потім рік. Може, ти мені просто по ютубчику покажеш, куди ми мали поїхати і все? Масіка, ну я тебе дуже прошу. Вони почують. Твого Масіка? скоро на війну заберуть. Не заберуть, я ж тобі сказала, цього не трапиться. Слухай, тобі просто треба зараз заспокоїтися. Можна трохи випити. Ну от. Що в нас тут? Нормаль. Ага. Ну, з таким підходом і бажанням ти можеш сьогодні на вечірнє стажування заступати. Справишся? Оформимо офіційно, так, командир? <ріст> <ріст> Клас. Добре, я не підведу. Дивись, якісь проблеми ми там. Добро? <ріст> Добро. Через величезний потік переселенців-чоловіків на захід України військомати почали перевіряти квартири орендаторів, мешканців готелів та баз відпочинку. За даними нашого джерела, повістки вручатимуть всім, хто не став на військовий облік. А тепер свої. Тарасик! Відкрий двері! Відкривай, я знаю, що ти тут! Тарас! Відкривай! Тарасик, кажу двері, відкрий. Я думала, ви там вмерли. Тримайте. Дякую. Тарасик! Машун, что ты О, а ты кто? Ты кто такая? Здорово, пацаны. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Я новенька. Тільки сьогодні заступила на службу, А ви де стоїте? — А ми то взагалі в сусідньому селі стоїмо. Сусідньому селі ясно. Чимось можу допомогти? Ну, так. Ми шукаємо двох сонних диверсантів. Прийняла. Пав з мене і муха не прилетить. І якщо побачив, <с> заснуть назавжди. Супер! Тоді, якщо побачиш, то один такий маленький, з бородою багато говорить, а другий е високий, майже не говорить, і кличка в нього як там? Командир. Командир. Гарна ця валя, губка, гарна. Але якась тупова. Я думаю, всіх говорити. Агресивно. Здоров, ДРГшники. Можна? Дякую. Чого дивитеся? Давайте, бо вона їх побиває. Вони. не вони! Це, вони? вони? Дос, дос, ці Чекає, ці. Ці. це не вони! Як це не вони? Так вони ж тебе розвели! Командир, доведи це. Ну да, це справжня самооборона. Вони просто попросили нас дрова порубати. Нормально, ми так мене розвели. То виходить, я з вами працювати буду. Ні. Та хорош прикалуватись. А це не прикол. Та чого ви, пацани? Ви ж бачили, як я їх тільки що розмотала. Чи може вам мої нагороди по боксу показати? Ні, це чудово, що в тебе нагороди, але тебе за день двічі вже. Розвели. а у нас стратегічний об'єкт. Треба ж голову на плечах мати. А ти що хочеш сказати, що я тупа? Я ні. А може, давати і я один на один а? Ні, ні-ні-ні-ні-ні-тихо, тихо. Та пішли. Андрій Павлович, вибачте, що розбила машину. Я не знаю, як так вийшло. Я лише на секунду закрила очі. Ремонт замірали. Все, припиніть, все нормально. Ну, ви ж не пробачаєте. Так! А чого ви так нервуєтесь? Тому що я дуже хочу в туалет, пані Максіє. Я можу допомогти? Давайте краще я. Заходь в хату, там справа біля кухні двері, тобі туди. Дякую тобі ще раз. Як тільки машину полагодять, ми одразу поїдемо. Та не партись. ти! Ви що тут робите? Ви мене переслідуєте? Так, нащо мені тебе переслідувати? У нас машина зламалась, води допоміг. А ти тут що? Ви не бачите? Ванну приймаю! А взагалі-то не ваша справа. Вийдіть звідси. Я ще не можу. Ще трішечки. От зараз. От. А тепер можу. Я все. Ви ви щось собі дозволяєте? Треба на можу забитись. Вибач. А взагалі, що я тут не бачив? Все, як у всіх, я навіть краще бачив. З тобою там все гаразд. Нам треба поїхати звідси. Ну, Просто це прибиральниця, можемо не комусь здати, розумієш? а а Ага. Просто лежати, да? Дякую, добре. Ну, що там, як він? Невеличкий струс мозку. Лікар сказав, що все буде добре. Пару днів покої і все пройде. Богдан, напевно, буде краще, якщо я піду до себе. А Як же, сестри? Та якось помиримось. Дякую тобі. Чуєш? А, якщо щось буде потрібно, можеш завжди на мене розраховувати. Я знаю. Ще раз дякую. Зоря, не впаде на нас, не впаде. Доря проплате нам ще проплате! Я знала, що ви повернетесь і пробачите одна одну. Я її ще не пробачила. Нехай вона публічно зізнається, що вона зозуля, а не Мазур. і нехай всім скаже правду, що вона народилась тут в борщах. От тоді я подумаю: боже, яка ти душна! Добре. Напишу завтра цей пост і вистрілив себе. У серці завжди я зоряє копала із середини. Підказує, куди ти шляхи ліхи.